Всім привіт! Мене звуть Андрій. Як ви всі знаєте, сьогодні Київ вночі пережив страшну атаку. Е, Не було дуже довго світла на лівому березі. До речі, якщо хто не знає, е, в багатьох локаціях її досі немає. Ну, я ходив до лікаря, от, і бачив, що, скажімо так, е, трохи далі від того місця, де ми живемо, е, світла немає, е, працюють генератори. От, е, і коли світло з'явиться, ніхто ж е, ще не знає точно. Люди працюють. Єдине, про що я хотів би от зараз сказати, це моя думка як е, біженця ще з дві тисячі чотирнадцятого року з Донецька. Ми з родиною виїхали звідти, з дружиною, все покинули, квартиру, усе, що ми, у нас було, і виїхали звідти е, з окупації, бо окупація почалась ще у травні, я вважаю, дві тисячі чотирнадцятого року Донеччини і Луганщини. Я досі не розумію, чому на окупованих територіях працюють електростанції Старобешівська, Зуївська і Луганський ТЕС. Вони повинні бути знищені. Вони не повинні давати електроенергію, бо окуповані території з дві тисячі чотирнадцятого року є таким величезним військовим хабом і величезними ремонтними майстернями для російської окупаційної армії. Я звертаюся до усіх, хто приймає рішення, треба зробити так, щоб на окупованих територіях не було світла. Ми не повинні дивитися на те, що там будуть страждати якісь там місцеві жителі, бо там наших людей немає. Якщо це ніхтось не розуміє з нинішньої влади, я кажу це вам, я людина, яка є біженцем з літа дві тисячі чотирнадцятого року. Усім гарного дня, пока-пока.